Всім привіт! Сьогодні ми сіємо сою, 1 травня. Почав тут, зайшов один раз мотоблок, кинув два мішочка. Трамбує файно, як бачите. Сорт сої Берегиня. Дощі у нас йшли більше неділі. Є трошки грудки, така як камінь грудка. Але влага є. Закаткується, будемо надіятися на якийсь урожай. Цей рік багато сої немає. Почали з городів, це вже третій город сієм. Там нижчий город закаткував вже, переїхали сюди. Рішив засняти відосик, як воно виходить, бачите, пилюка за сівалкою аж. Пишіть у коментарях, чи ви вже почали сіяти сою, чи ні. Яка у вас погода. Ні, там ще є, хватить. Перевіяли сою. Що, засипай мішок? Засипали мішочок. Така файна соя. Якщо доща не буде, то буде капець, сої не буде. Хоча є влага, як бачите, воно навіть вісошник, типу, підкопує його, є влага. Але земля зверху суха, грудка, і якщо не підуть дощі, сходи будуть нерівномірні, буде багато підгонів, і потім прийдеться десикувати чи ще щось робити. Ну, краще, щоб пішов дощик, будемо надіятися, що піде дощик. Сьогодні у нас теж все село сіє. Вже третій день. Ми сьогодні якраз вирішили теж посіяти. Нагадую вам, хто пропустив початок відео, що в нас сьогодні 1 травня, сіємо сою. Так що далі ще включусь, не переключайтесь. Так, городик кінчили Тут лишилась оренда. Цей рік нам оренду, якби новий договір складали. За гектар вже будемо платити 5300 чи 5700. Щось таке там. Тут разок пройшовся і вже з татом не розминулись, то я виїхав на дорогу. Один мішок уже зняв, бо важко йде. Але тут земля май пух. Тут таки ще гарна земля. І влага є, і грудка розсипається. Тут ще буде супер. Тут сходи будуть гарні. Тракторець собі валить, хоч би що.